Залужний все ж таки йде в президенти? Шокуюча заява. Буцімто іди, я тебе підтримаю. Дмитро Марченко вразив всіх слухачів. Все і більше про останні події Залужного у цьому відео. Дякую, що ви доєднались до нашого нового випуску. Як зазвичай, ставте вподобайку, активніше дописуйте свої думки в наших коментарях. Ну і, звісно, підписуйтесь ті, хто ще не підписались. Отож, колишній командувач обороною Миколаєва генерал-майор Дмитро Марченко висловив підтримку ідеї висунення головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного як кандидата в президенти. Про це він заявив в ефірі П'ятому каналу. У відповідь на запитання, чи був би Марченко готовий зайняти місце главкома у випадку, якщо б Залужний вирішив балотуватися на виборах, генерал відповів заперечно, зазначивши, що він би приєднався до команди Залужного. Так от, коментуючи слова телеведучої Яніни Соколової про широке обговорення можливості висунення Залужного, Марченко висловив сподівання. Дуже хотів би. На що телеведуча відповіла: ми теж, підкресливши необхідність для України мати президента військового та людину з досвідом Шарля де Голля, який би націлив Україну на воєнні рейки, переміг би корупцію і завершив би війну. Генерал Марченко погодився з цією точкою зору. Зазначимо, що наближені до колишнього президента Петра Порошенка політики, блогери та ЗМІ останнім часом досить таки активно обговорюють тему конфлікту між Зеленським і Залужним. Проте в Офісі президента заперечують існування такого конфлікту. Чинний глава України Володимир Зеленський цього тижня оголосив, що не вважає за можливе проводити вибори в умовах збройного конфлікту. Військове становище, що діє в Україні, дозволяє не проводити голосування. Заступник голови української ЦВК Сергій Дубовик заявив, що при скасуванні виборів Зеленський залишиться на своїй же посаді доти, доки до повноважень не вступить переможець нового голосування. Така норма записана у Конституції України. Ну а я хочу вам нагадати, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вважає, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, коли жодна зі сторін не може насправді просуватися. До речі, про це Залужний заявив 1 листопада в інтерв'ю журналу The Economist. Це нагадує йому події Першої світової війни. Він говорив: так само, як і в Першій світовій війні, ми досягли рівня технологій, який ставить нас у глухий кут. Глибокого і красивого прориву швидше за все не буде, зазначив головнокомандувач. За 5 місяців контрнаступу Україні вдалося просунутися лише на 17 кілометрів. Рефія 10 місяців воювала навколо Бахмута на сході, щоб взяти місто розміром 6 на 6 кілометрів. Генерал вважає, що для виходу з глухого кута потрібен потужний технологічний стрибок. Хід контрнаступу підірвав сподівання Заходу на те, що Україна зможе використати його, щоб продемонструвати, що війну неможливо виграти. І таким чином змінити розрахунки Володимира Путлера, змусивши його сісти за стіл переговорів.
Це також підірвало припущення генерала Залужного, що він зможе зупинити Ерефію. Далі цитата. «Це була моя помилка. Ерефія втратила щонайменше 150 тисяч військових. У будь-якій іншій країні такі втрати зупинили б війну», сказав Залужний. Але не в Ерефії, де Путлер орієнтується на Першу і Другу світові війни, в яких вона втратила десятки мільйонів своїх людей. Армія українського стандарту мала б просуватися зі швидкістю 30 кілометрів на день, прориваючи рашистські оборонні рубежі. Якщо ви подивитеся на підручники НАТО і на математичні розрахунки, які ми робили при плануванні контрнаступу, то 4 місяців повинно було вистачити, щоб дійти до Криму, воювати в Криму, повернутися з Криму і знову піти туди і назад, каже генерал Залужний.
Я бы так добавил, вынужденно переходит в режим позиционных войн, именно вынужденно из-за недостатка вооружений. И некоторых других вариантов, ну, некоторых других причин, но основной недостаток именно вооружений. Но и связанные в том числе и с наступлением осенне-зимнего периода, который мы в принципе можем использовать для выполнения своих целей. У нас сейчас одна из таких основных задач — прикрыть восточное направление от наступления россиян, там, где они пытались наступать и в районе Купянска, и в районе той же Авдеевки мы это видим. Нас прикроет погода, так как на Донбассе, когда начинаются дожди, там ни о каком наступлении говорить можно, двигаться нельзя, потому можно будет говорить, но мы прикроемся. А вот переходить, допустим, в статику на южном и западном фронте, у нас есть возможность этого не, то есть не переходить. Есть возможность. Есть возможность двигаться и в осенне-зимний период, в те же дожди двигаться в сторону Токмака и форсировать Днепр, или, по крайней мере, с помощью разведгрупп или малых подразделений выполнять задачи по деоккупации левого берега, пока как минимум отодвинуть линию фронта от Херсона. Но для этого надо достаточное количество сил, средств. То есть у нас есть возможность, нет просто средств как таковых. Потому Залужный очень правильно, грамотно показывает проблему. И как нормальный и грамотный командир сразу же показывает метод ее решения. То есть вот проблема, вот метод решения.
Глухого кута нема. У Кремлі прокоментували гучні заяви Залужного про війну. Прес-секретар Путлера Дмитро Пєсков, коментуючи слова головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в The Economist про те, що війна РФ проти України зайшла в глухий кут, заявив, що не згоден із цим. Приблизно тиждень тому користувачів мережі обурила дезінформація від нардепа. Народний депутат Володимир Ар'єв заявив, що міністр оборони вніс подання на ставку Верховного головнокомандувача про звільнення Валерія Залужного. Мовляв, про це повідомило надійне джерело. Вкид розкритикували у соціальних мережах. А пізніше політик видалив публікацію, відзначивши, що інші джерела спростували інформацію.
Про це політик, до речі, написав у своїй сторінці у Фейсбуці. Цитую його: «Знімаю попередній пост про подання на ставку щодо звільнення Залужного. Наразі з багатьох інших джерел кажуть, що це не так. Сподіваюсь, що буде чітке повідомлення про те, що ніхто Залужного звільняти не збирається і що всі ці ігри закінчаться», написав Ар'єв. Декілька днів тому було ліквідовано помічника Залужного, і в результаті першочергових слідчих дій вдалося з'ясувати перші обставини подій, внаслідок яких відійшов помічник головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного майор Геннадій Частяков. Про це повідомила, до речі, Національна поліція. Про це повідомив у телеграмі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, передає Укрінформ. Він зазначив те, що у ліквідованого майора Частякова 6 листопада був день народження. Додому він повернувся з роботи з подарунками від колег, які почав показувати своїм рідним, написав Клименко. Далі Частяков дістав подарунковий ящик із гранатами всередині і почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпас взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату у дитини та висмикнув кільце, спровокувавши вибух. Ну а я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку. Ну і, звісно, активніше коментуйте наш випуск. Усе читаємо, усе бачимо, тож по можливості будемо відповідати на ваші коментарі. На тлі цих новин не забувайте вірити в перемогу нашої держави, адже все має бути Україна. Тож слава Україні, слава Збройним силам України!